Сьогодні я хочу поговорити з вами про аритмію. Це важлива тема, адже серце – наш головний мотор, і будь-які збої в його роботі вимагають уваги. У цьому відео я відповім на основні запитання, які у вас можуть виникнути. Що таке аритмія? Аритмія – це коли порушується нормальна частота, регулярність і джерело збудження серця. Також сюди відносяться проблеми з проведенням серцевих імпульсів. Прискорене серцебиття – це аритмія? Не завжди. Серце може битися частіше і в нормі, коли ми хвилюємося, відчуваємо стрес або займаємося спортом. Це знайоме кожному: біг по сходах, сильні емоції – все це викликає почастішання пульсу. Як визначити аритмію? Чи можна самому поставити діагноз? Щоб точно визначити аритмію, потрібно зробити електрокардіограму саме в момент нападу. На Е К Г видно частоту і регулярність ритму, звідки йде імпульс, як він проводиться. Тому для діагностики потрібно звернутися до кардіолога. Лікар може призначити звичайну Е К Г або холтерівське моніторування, коли виносимо спеціальний апарат добу або довше, щоб записати роботу серця в звичайному житті. Це допомагає лікарю зрозуміти, що відбувається, і при необхідності призначити лікування. Чи може аритмія протікати без симптомів? Так, таке буває. Аритмія може бути нападоподібною або постійною, але при цьому не викликати явних відчуттів. Тому навіть якщо в цілому ви відчуваєте себе добре, але помітили нерегулярний пульс, це привід перевіритися у лікаря. Наскільки небезпечна аритмія? Все залежить від виду аритмії, деякі практично безпечні, інші можуть загрожувати життю. Також важливо, чи є інші захворювання серця та супутні проблеми. Одна і та ж аритмія у різних людей може мати різний прогноз, тому оцінювати ризики повинен лікар в кожному конкретному випадку. Чому може з'явитися аритмія? Причин багато, ось основні. Вроджені або набуті хвороби серця. Високий тиск. Порушення балансу електролітів. Гормональні збої. Інші хронічні захворювання. Шкідливі звички. Всі ці фактори можуть привести до порушень серцевого ритму. Що я можу зробити для профілактики аритмії? Головне – здоровий спосіб життя. один. Правильне харчування. два. Відмова від шкідливих звичок. три. Помірні фізичні навантаження. чотири. Підтримка нормальної ваги. Індекс маси тіла повинен бути від двадцяти до двадцяти п'яти.
Але цього мало, важливо регулярно проходити огляди у лікаря і звертатися за допомогою при будь-яких тривожних симптомах. Як лікують аритмію? Зараз є два основних підходи. Один – медикаментозне лікування. Лікар призначає препарати, які допомагають усунути аритмію або запобігти її ускладнення. Іноді ліки потрібно приймати постійно. Два. Хірургічні методи. При тахіаритмії, частих нападах, роблять радіочастотну абляцію. Це дивовижна процедура, через маленький прокол вводять катетер до серця, знаходять проблемну ділянку і припікають його радіохвилями. При рідкісному пульсі можуть встановити кардіостимулятор-прилад, який задає серцю правильний ритм. А при небезпечних для життя аритміях використовують дефібрилятори, вони дають розряд, коли серце зупиняється, і рятують життя. Конкретне лікування завжди підбирає лікар, виходячи з діагнозу і стану пацієнта. Якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях, постараюся відповісти. Бережіть своє серце.